Сьогодні тринадцяте квітня. Усі православні християни святкують свято чистого четверга. Е, В цей день е, прийнято прибирати е, і приводити свою домівку до ладу. Тому ми також вирішили долучитися до місячника благоустрою, що проходить у нашому місті Василькові, і прибрати дитячий майданчик, що знаходиться поряд з шостою школою.
Граючись на нашому дитячому майданчику, ми з радістю і усмішкою згадували чудові моменти, які ми провели в нашій шостій школі. Наші вчителі виховали в нас любов до праці, і наші учні щотижнево прибирали територію нашої школи.
Тому ми віримо і надіємося, що вже незабаром ми будемо прибирати на території новозбудованої нашої найкращої шостої школи. Від імені всіх педагогів та учителів шостої школи та учнів шостої школи я, я прошу вас, побудуйте нам шосту школу.
Ще раз.
Побудуйте нам шосту школу! Це можна кричати, чи безтолкові?
Ще три, чотири.
Побудуйте нам шосту школу! Побудуйте нам шосту школу! Все.